Через сім років після релізу Resident Evil два Remake залишається еталоном ремейків. У відео ми проаналізуємо, чому гра не застаріла, як вона вплинула на жанр survival горорів, на Capcom і всю індустрію. Минуло сім років з моменту виходу гри. За мірками ігрової індустрії це майже вічність. За цей час виходять нові покоління консолей, змінюються рушії, жанри народжуються і зникають. Те, що ще вчора вважалось проривом, сьогодні легко може виглядати застарілим або наївним. Але Resident Evil два Remake дивує з першої ж хвилини. Ти заходиш у гру, і вона не відчувається на свій вік. Темні коридори, холодне освітлення, гнітюча тиша – усе працює так, ніби реліз був вчора. Гра не намагається наздогнати сучасність, бо вона досі в ній живе. І тут виникає важливе питання: як це взагалі можливо? Чому проєкт, який вже сім років, досі ставлять у приклад новим горорам? Чому гру не просто пам'ятають, а рекомендують пройти навіть тим, хто ніколи не грав у оригінал? Сьогодні ми повернемось у Raccoon City не заради ностальгії. Ми розберемо Resident Evil два Remake по частинам і спробуємо зрозуміти, чи це дійсно ідеальний ремейк, чи просто дуже добре замаскований спогад про минуле. На момент анонсу гри серія Resident Evil переживала одну з найскладніших фаз у своїй історії. Після виходу шостої частини у дві тисячі дванадцятому році багато фанатів відкрито говорили про те, що серія втратила свою ідентичність. Гра робила ставку на масштаб, вибухи та кінематографічний екшен, але повністю пожертвувала атмосферою страху. Для частини аудиторії Resident Evil перестав бути survival горором і перетворився на типовий блокбастер, яких в індустрії повно. Capcom усвідомила цю кризу, але не мала очевидного рішення. Серія десятиліттями балансувала між жахом і екшеном, і знайти правильну точку було складніше, ніж здавалось. У той момент багато великих горор-франшиз або зникали, або змінювали свій жанр. Survival horror як напрямок взагалі вважався нішевим і фінансово ризикованим для релізу. У дві тисячі сімнадцятому році з релізом Resident Evil сім став переломний момент. Вона перевернула страх, повільний темп і вразливість гравця, але зробила це через радикальну зміну формули, камеру від першої особи, нових персонажів і повністю інший тон. Для нової аудиторії це було відкриттям, але для старих фанатів залишилось питання: а це ж класичний Resident Evil, де знайомі локації, де той самий тип напруги, що зробив серію легендарною?
Саме на цьому тлі Capcom оголошує ремейк Resident Evil два. Оригінал тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року не просто успішний, він визначив жанр: поліцейський відділок ер пі ді, подвійна компанія, атмосфера приреченого міста. Усе це стало еталоном, тому будь-яка спроба переробити цю гру автоматично сприймалась як святовство. Реакція фанатів була змішаною. З одного боку, надія. Якщо Capcom зробить усе правильно, серія може повернути собі втрачений статус. З іншого боку, страх. Камера від третьої особи означала повну відмову від фіксованих ракурсів, які багато хто вважав ключовими для атмосфери оригіналу. Люди боялись, що гра втратить свій темп і перетвориться на ще один екшен. Додаткову напругу створював загальний стан індустрії. У середині дві тисячі десятих ремейки часто сприймались як легкий спосіб заробити на ностальгії. Багато перевидань були поверхневими, без глибокого розуміння того, що саме робило оригінал особливим. Тому Resident Evil два Remake легко міг поповнити цей список. Гарна графіка, але порожній зміст. Capcom опинилась в ситуації, де компроміс був неможливий, занадто багато змін, і фанати не пробачать, занадто мало, і гра виглядатиме застарілою. Ремейк мав одночасно задовільнити ветеранів серії і нове покоління гравців, які ніколи не торкались оригіналу. Це завдання було майже неможливим. Особливу роль відіграла довіра. Після років суперечливих рішень Capcom потрібно було довести, що вона знову розуміє, що таке Resident Evil. Не на рівні бренду, а на рівні відчуттів, того самого страху та напруги. Саме тому очікування перед релізом були такими напруженими. Кожен трейлер аналізували по кадрам, кожну деталь обговорювали на форумах, чи залишать атмосферу, чи не спростять гру, чи не зрадять оригінал. Відповіді на ці питання мали визначити не лише долю одного ремейку, а й майбутнє всієї серії Resident Evil. У цьому контексті Resident Evil два Remake виходила не як черговий реліз, а як момент істини. Або Capcom доведе, що вона здатна працювати зі своєю спадщиною, або остаточно втратить статус студії, яка колись задала стандарти жанру. І саме з таким вантажем очікувань гра вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Окрім камери, радикально змінилась сама логіка геймплею. У класичній грі гравець часто діяв за пам'яттю та інтуїцією, тоді як ремейк змушує постійно імпровізувати. Вороги більше не є просто перешкодами для шляху, вони стають ресурсною проблемою. Кожен постріл має ціну, кожен промах – наслідки. Ти більше не відчуваєш себе мисливцем, ти виживаючий, і саме це повертає серії її справжню суть. Зомбі в ремейку – це не гарматне м'ясо, вони витримують удари, реагують на постріли по-різному, падають і знову піднімаються. Навіть лежаче тіло на підлозі більше не гарантія безпеки. Гра постійно сіє сумнів. Він справді мертвий чи просто чекає? Окремої уваги заслуговує містер Ікс, який і у ремейку перетворився на один із найстрашніших елементів гри. Якщо в оригіналі він був скоріше скриптовою загрозою, то тепер це справжній живий хижак. Він не зникає, не телепортується за сценарієм, він реально переслідує тебе по всій локації. Його важкі кроки, що лунають десь поверхами вище, стають джерелом постійної паніки. Звуковий дизайн у ремейку – це окрема форма мистецтва. Гра майже ніколи не використовує музику у класичному розумінні. Натомість тиша, скрип підлоги, відлуння кроків, далекі стогони. І в цій тиші кожен звук набуває значення. Коли ти чуєш, як за стіною щось рухається, уява малює гірше, ніж будь-яка модель монстра. Суттєво змінилась і робота зі світлом. Темрява більше не є просто фоном, вона активний учасник геймплею. Багато приміщень навмисно освітлені так, щоб ти бачив лише частину простору. Кути, дверні прорізи, сходи – усе ховає потенційну загрозу. Ліхтар стає не інструментом комфорту, а джерелом тривоги, бо він показує рівно стільки, скільки потрібно, щоб злякати. Також ремейк значно посилив тілесність насильства. Система пошкоджень ворогів стала деталізованішою. Зомбі можна калічити, відстрілювати кінцівки, сповільнювати їх рух. Але це не дає задоволення. Навпаки, підкреслює брутальність світу. Кров, поранення, агонія – усе виглядає надто реально, щоб бути крутим. Гра ніби каже, тут немає героїзму, є лише виживання. Поліцейський відділок у ремейку – це справжній дизайнерський шедевр. Він не просто складний, він живий. З кожним поверненням у знайомі коридори ти бачиш, як простір змінюється. З'являються нові загрози, нові маршрути, нові ризики. Те, що колись було безпечним, перестає ним бути. І саме це ламає відчуття контролю, змушуючи гравця постійно бути напруженим. Якщо підсумовувати цей блок, це не просто гра, Не просто версія старої гри, це переосмислення самого страху, адаптивне до нового покоління гравців. Вона не намагалась налякати ефектами, вона тисне атмосферою на той момент, дизайном і психологією. Ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Гра навмисно ламає звичну логіку екшену. Тут невигідно стріляти. Окрему роль у створенні страху відіграє інтерактивний менеджмент. Це не просто технічна механіка, це психологічний тиск. Обмежена кількість слотів змушує постійно обирати, взяти більше патронів чи ключовий предмет, лікування чи додаткову зброю. І майже завжди гра ставить тебе до ситуації, де обране рішення здається правильним рівно до наступної кімнати. Найгірше те, що гра не дає миттєвого покарання, вона карає із затримкою. Ти можеш залишити лікування у схованці, почуватись впевнено десь десять хвилин, і лише потім усвідомити, що зробив фатальну помилку. Саме ця відкладена відповідь і стає справжньою напругою. Страх народжується не в моменті, а в усвідомленні наслідків. Важливо й те, що Resident Evil два Remake не втрачає сили навіть при повторному проходженні. Ти можеш знати, де з'явиться ворог, пам'ятати ключові моменти, але напруга все одно залишається, бо страх тут не сценарій, він системний. Його створюють механіки ресурси, простір і звук, і поки ці системи працюють, гравець завжди відчує себе вразливим. Леон і Клер у Resident Evil два Remake – це не герої бойовиків і не беземоційні аватари гравців. Це звичайні стандартні люди, які опинились в катастрофі, до якої їх ніхто не готував. Леон – новачок, для якого перший день роботи перетворюється на кошмар. Клер – цивільна, що шукає брата, а не подвигів. Вони не демонструють надлюдські впевненості, не кидаються пафосними репліками і не виглядають так, ніби контролюють ситуацію. Ну, хіба Леон може так виглядати? Їхні емоції читаються у дрібницях, у голосі, паузах, інтонаціях, поглядах. Вони бояться злятись, сумніваються, роблять помилки, і це важливо. Гра не приховує цього, вона підкреслює людську крихкість персонажів. У критичні моменти Леон звучить навпрочуд, Клер розгублено, і це робить їх набагато ближчими до гравця. Сюжет у ремейку подається стримано і фрагментично. Гра не намагається завалити гравця катсценами чи довгими поясненнями. Основна історія складається з уламків, коротких діалогів, записок, поліцейських звітів, повідомлень на стінах.
Ти сам збираєш картину того, що сталося, і саме цей процес робить трагедію відчутнішою. Гра стала поворотною точкою для всього підходу до ремейків у сучасній ігровій індустрії. До його виходу ремейки здебільшого сприймались як безпечний спосіб заробити на ностальгії, оновити текстури, підтягнути модельки, трохи освіжити керування і випустити продукт для нового покоління. Capcom пішла іншим шляхом. Вона не намагалась відтворити гру дев'яносто восьмого року, а переосмислила її з нуля, зберігши дух, але змінивши форму серії. Особливо важливо, що гра поважає час гравців. Тут немає порожніх атмосферностей, нескінченних побічних завдань чи зайвого фарму. Кожне повернення в локацію має сенс, кожен крок уперед – це або ризик, або винагорода. Саме через це Resident Evil два Remake не відчувається застарілою навіть на фоні сучасних релізів. З роками багато ігор втрачають ефект новизни. Те, що колись здавалось революційним, стає звичним або навіть банальним. Але з Resident Evil два Remake відбувається інше. З часом вона не тьмяніє, вона кристалізується. Те, що раніше сприймалось як сміливе рішення, сьогодні виглядає як продумана класика. Це той рідкісний випадок, коли час працює на гру. Вона не потребує виправдань чи знижок на рік випуску. Вона просто працює і працює так само ефективно, як і на старті. Попри загальний статус шедевра, Resident Evil два Remake не є ідеальною грою. Найчастіше критикують реалізацію сценарію А і Б. В оригінальній грі вони були тісніше переплетені між собою, створюючи відчуття єдиної історії, яку ти бачиш з різних сторін. У ремейку цей зв'язок ослаблений, і для частини фанатів це стало розчаруванням. Події компанії Леона і Клер іноді відчуваються надто ізольованими. Виникає відчуття, що це дві паралельні версії подій, а не взаємопов'язані частини одного цілого. Для нових гравців це не критично, але для тих, хто пам'ятає оригінал, різниця помітна. Саме тут ремейк дозволяє собі найбільше спрощення. Ще один момент – скорочення контенту. Деякі локації, вороги та сюжетні елементи з оригіналу не дійшли до фінальної версії ремейку. Для тих, хто вперше знайомиться з грою, це майже непомітно, але ветерани серії добре пам'ятають, що саме було втрачено, і не завжди згодні з цим рішенням. Втім, жоден із цих недоліків не руйнує цілісність гри. Вони не ламають її фундамент, не знецінюють головні її ідеї і не зводять на нівець досягнення розробників. Resident Evil два Remake – це приклад того, як потрібно працювати з класикою. Вона не намагається затьмарити оригінал і не пускає його історію заради модних трендів.
Але водночас вона не живе в його тіні. Це самостійний твір, який поважає минуле і впевнено дивиться в майбутнє. Через сім років після виходу гра залишається актуальною, вона все ще лякає, все ще тримає в напрузі і все ще змушує гравця думати, а не просто реагувати. Вона не старіє, вона дорослішає разом з аудиторією, яка повертається до неї з новим досвідом і новим поглядом. Тож це все, дорогі друзі. Ще раз спасибі всім, хто додивився це відео до кінця. Мені справді було дуже приємно, що ви залишились тут зі мною і окунули всю цю історію ремейків Resident Evil з виходом знову ж таки нової частини з підзаголовком Requiem. Ми скоро будемо в неї вже грати, а перед цим напишіть, можливо, робити огляд ще на ремейки якихось нових частин Resident Evil, чи просто огляди і згадати минулі ігри, можливо, окунутись в повноцінне минуле і зробити огляди вже оригінальних частин. Напишіть про все в коментарях, я буду читати та відповідати по можливості. А з вами був Андрій, підписуйтесь на канал та ставте лайки. До наступних відео, до зустрічі, па-па!